Вітаю, друзі! Влітку 2024 Україна як ніколи знемагала від аномальної спеки. Раніше справжнім порятунком ставав кондиціонер. Та цього разу градусів за відомих причин додавали постійні й довготривалі виключення світла. Чи вимкнення? Як правильно? Розгортаємо словничок. Друзі, обидва слова і виключати, і вимикати мають значення припиняти дію якого-небудь приладу, механізму. Машина чекає, сказав він. Я навіть наказав не виключати мотор. Дорога в ущелині круто спадала вниз. Шофер вів по ній машину, вимкнувши мотор. Однак слово «виключати» має ще й інші значення. Усувати із складу чого-небудь, позбавлятися чогось, робити неможливим що-небудь, не допускати наявності чогось за даних умов. Щодо щастя свого, задоволення, то, ведучи розмову про них, я виключив зі свого лексикону займенники «я», «моє», «мені», а почав уживати «ми», «наше», «нам». Поклад глини, який там надибано, по всіх геологічних познаках виключає віск. Те саме стосується і пари лексем «вмикати», «включати», які збігаються у значенні з'єднувати з джерелом енергії, уводити в дію. Олександр побачив біля дошки механіка, який вмикав рубильники. Юрій увімкнув світло. Сергій Іванович підійшов до приймача, включив. Та слово «включати», на відміну від «вмикати», яке інших значень не має, може означати ще й таке: уводити до складу, приєднувати до кого, чого-небудь. Нового гравця радо зустрів головний тренер і одразу включив до основного складу команди. Як бачимо, кожна пара слів вмикати, включати, вимикати, виключати об'єднує близькі, але не завжди тотожні значення. Лексеми включати, виключати мають ширше коло значень. Тому більш уживаними в українській мові щодо зв'язку з електричним струмом є слова вмикати, вимикати.
І, до речі, друзі, пристрої, які використовуються для з'єднання або роз'єднання з електричною системою, називаються вмикач і вимикач. Слова включати, виключати більше пов'язуються з уведенням в дію мотора, механізму, машини. Тобто правильно казати ввімкнув, вимкнув світло, але включив, виключив двигун машини. Говорімо солов'їно і правильно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!